Вітання всім з Рівненщини. На сьогодні в нас четверте грудня. І я вирішив поїхати забрати одну ловушку з бджолами, яка тут стоїть, ну, доволі далеко, до неї тяжко було добратися. Думав, щоб вона там собі зимувала, але вирішив її забрати через те, що одну е, я теж залишив ловушку, це навідався до неї подивитися, а в неї роздертий бік, певно, що куниці роздерли бік і долізли до бджіл, коротше, строщили там все. І бджоли вже пропали. Тож вирішив забрати ще й цю ловушку, щоб вона не пропала з бджолами. На силу все-таки доїхав. Зараз буду, <laughs> бачите, таки розпаковуватися. Розпаковуватися. Тачка в машині, лесничка, драбинка. Ось, е, хочу назбирати грошей, придбати таку <coughs> е, розкладну. Менше місця займає, легше набагато. То зараз будемо їхати тачкою по дорозі. Тачку на Тачку на, на в руки, драбинку на тачку і поїхали. Такі кілометр півтора треба поїхати забрати. Просто шкода, що пропали бджоли. У нас сьогодні доволі тепло. четверте грудня, ще раз повторюсь, дощ щик мрячить. Ліс так позасиралися, як і свині. Ось ліс, а там далі вверх моя, мій лісовий точок. Тож буду їхати по дорозі, буде щось цікавеньке, обов'язково буду показувати. А ви не забувайте підписати, підписатись на канал, залишити коментар та поставити вподобайку даному відео. Підтримаємо україномовний контент. Так, від'їхав трішки від дороги, трохи, думаю, перепочину. Ось такий мій транспортний засіб. Тачка, драбинка. Ось тут у нас така акація, ось така акація. А тут ось чагарі такі, хащі, там все в мордовнику шароголовому. Мордовник шароголовий, багато його тут росте. Дуже добрий медонос. Тут кропива, а далі, колись було багато корів, все випасали, а зараз скажу, ось гляньте, які тут хащі цього мордовника. Вон там взагалі він. Раніше його було не так у нас багато, зараз він трошки порозсівався, трошки. Де я тако, де бачу чагарі хащі, де нічого не росте, його швирнув. Замість кропиви хай краще росте. Все рівно буде який не який медонос. І ось тут у нас акації. Ось так росте акація. Добре, друзі, буду їхати далі. Буду їхати далі. Бо біля дороги їхав, то люди думають, що це, що це за чудо таке їде. Е, далі ще вдома планую обов'язково, ну, хочу трошки теж перестановку вуликів зробити. Поки бджоли сплять, тихенько, акуратно можна попрацювати, попереставляти, поміняти місцями. Вже наступне буде включення, як дасть Бог доберусь до ловушки бджолами.
Так, ми продовжуємо рух. Ось такі гарні кущі ліщини лісової з сережками. Пам'ятаю, колись в дитинстві завжди ходиш, шукаєш вудилища ліщинові на рибу. Було цікаво, в кого хто довше знайде, хто рівніше. До точки робиш. Зараз вже, бачите, не, не такі часи. Але все рівно, якщо походити, то можна знайти. Такі підчеплюєш їх, потім рівняєш. Ось такі тички хороші даже. От дивіться, які гарні рівні на цей можна там на рої знімати, в господарстві пригодиться. Потрібно буде якось сюди під'їхати і одну-дві зрізати, хай би було б на господарстві ось така непогана для високих. Ось дивіться, вона така. О, яка хороша. А саме краще не допускати роїв і не травити патички. Але деколи в господарстві треба чи горіхи позбивати, чи щось таке, треба буде якось приїхати, вирізати одненьку штучку. Ось такий грубечий. Це ялинки, тут я ставив ловушки. Ще нам не дуже далеко йти. Добре, ми пішли далі. Так, дякувати Богу, дійшли. Ось ловушка стоїть, ціленька, не роздерта. Бджоли сто відсотків є. А що хочу сказати про це місце, де ставлю. Це ви не думаєте, що це ліс. Це тут років двадцять п'ять тридцять тому був город лісника, і доволі великий город, десь біля сотків шістдесят сімдесят. А зараз ось тут такі дерева повиростали, ось такі дуби. Ось це, дивіться, дуби які. Дуби, черешні. Все, куча сухостою попадало. А колись тут був город. Тут далі ще видно, що воно був город, бо і от, ну, немає як так якби лісу. Отут так же по краях він помаленьку поступово все захвачує. Не знаю, чи самосів це цих дубів, але мені здається, що самосів, бо тут я не пам'ятаю, що хтось їх садив, бо тут е, в разнобой так все росте. Добре, буду зараз знімати нашу ловушечку і будемо помаленьку її нести. Нести будемо вручну, бо це треба дуже і дуже обережно. А ви як у вас справи? Хочу зробити скоро, дасть Бог, <laughs> воскопрес. Вже уголків трошки підшукав, то будемо скоро робити. Так, слава Богу, зняли. Бачите, і так воно там, бідна, ледве трималось. Е, тільки відкрутив, зразу дошка відійшла. І тут, бачите, таке місце, постійно дмуть вітри, то не знаю як, але е, дивлячись по всьому, у бджіл корму предостатньо, доволі дуже тяжка ловушка. Але будемо нести вручну, не будемо тачкою вести, бо щоб не тривожити бджіл. І будемо лучше довше, але найбільш старатися якомога акуратніше. Нижній льоток я закрутив дошечку, а верхній затикнув сіном, бо коли відкручував, то дві бджоли вилізло.
Бджілки є, слава Богу. Е, це, бо і так тут кришка відійшла. Ось з цієї сторони щось залазило, пробувало залізти. То це й добре, друзі. Буду зараз його їхати, помаленьку нести, вести. Трошки тачку, трошки те. А ви не забувайте, е, не забуваємося залишити коментар. Обов'язково поставити вподобайку і ще обов'язково підписатися на канал. Чим більше підписників, тим більше буде цікавих відео. Добре, буду вже помаленьку збиратися і помаленьку буду е, їхати до машини. Коли вже доїду до машини, то обов'язково ще включусь. Так, все, майже дійшов до машини. Так собі сунем. Тут випадково побачив гриби. Якісь ростуть, не знаю, може хто підкаже. Я так думаю, що це гливи. Не знаю, чи правильно визначив, е, чи ні. На ось такому старому пеньку тополі. І ось там вони ще ростуть, зараз покажу. Ну там мало. Ну, от там ще ззаду є таке місце. Можливо, хтось, ну, розбирається в цих грибах, хто підкаже. У мене там і біля пасіки вони ростуть. Ось тут теж, бачите. Ось такі вони якісь сіруваті, ось такі, о, дивіться, такими купами. Зараз я вибачаюсь, ось. Їстівні вони, не їстівні, гливи це не гливи, будь ласка, прокоментуйте. А я вже доходжу, друзі, до машини. Буду ще метрів триста досунуть. Дай все спакуватися і будемо їхати додому. Всім успіхів, миру, добра. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Скорішої перемоги. Все, до побачення, до нових зустрічей і чекайте на нові відео.